Здоровенькі були. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня, двадцять п'ятий рік. Вчора ми закінчили готувати під посівну поля. Слава Богу. Трактор бачили, який був. Приїхав додому, то Денис його трошки керхером помив. Зараз знов так прогноз прогнозував. Знов капає дощ. І на завтра дощ, і на післязавтра дощ. Ну, оце у нас вчорашня поломка. Бачите, накрилася чашечка в хрестовині. Але, слава Богу, витримало. Так, без чашечки. І ми от тут домучили поле. Це я зібрався міняти хрестовину. Але дощ капає за шиворот, не хочу. О, он жулік махає хвостом, хоче, щоб я його почухав. От. Не хочу мокнути в болоті, грабатися. Кисла така погода. Ух, нічого собі. Ще он побачив болячку. Відійшов он цей вал. Бачите, що на ньому подвіска тримається, змістився вліво. От така дурна система, він фіксується тільки вон тим болтом. Бачите, он той болтик. І той болтик постійно відходить. Нагрузка сумасшедша. І от, ну, не страшно. Опущу навіску, стукнем пару разів молотком та й все. О, таке от діло. Таке от діло. Ну, є ще, є ще робота одна. Це город колишньої жінки. Вона його не сіє вже багато років, там вже дерева поросли. Але в цьому році, в цьому році був там пожар і бур'яни згоріли, то вже гріх не обробити такої землі, то ми ще плануємо туди десь рванути. От, з хлопцями на днях щось там може посіємо, щоб не пустувало. От таке во. Але погода кисла, зимно. Я от вийшов у футболці, вже вже починає тіпати, змерз. Йду я до хати, рубану якогось чаю. О, дивіться, равлик не боїться собаки. Лізе собі пофіг йому собака. Правда? Жулік? Жулік? Жулік, а ти скотиняка така хороша. Старий же, старий собацюра, то мамин собака. Ну, ну, от те вже, вже давай без лапи. О, це о, спадщина йому осталась. О. А вон один самогубця втопився. Ех, заліз до собаки. Ну, то таке. Вот. От така от картина. Звичайна у нас ситуація на дворі. Хлопці в хаті, хто грає, хто спить. А що, кисло, зимно на дворі.
Кажу, такої погоди собаку не виженеш з хати. <laughs> О, о, до речі, хлопці вже мені принесли. Все, мотокоса не ріж, не косе. Не косе, все, вже її капець, тато треба вже нову. О, я вчора в ній трошки поглубався. <laughs> Виявляється, дурничка. Забився. От та от дзюрка на вихлоп. Забилася цим, як воно називається, коротше, саджею. Почистив дирку, робить, блях, як нова. <laughs> Що значить почистити вчасно дирку? <laughs> От таке воно в нас робиться на дворі, як завжди. Планували сьогодні покосити трошки бур'ян по дворі, але певне, що дощ не дасть. Йду, ну я сховаю мотокосу і бензопилу, щоб не мокли. І сам себе сховаю в хату теж. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Тримайтесь. Привіт хлопцям на фронті. От. Все, до нових зустрічей в ефірі.